Життя після весілля. Монолог повинен розповідати чоловік, але дозвольте його розповісти мені. Весілля то казка. Всі гарні, усміхнені, шампанське ллється. Теща ще не знає твого справжнього характеру. Ну, краса! А от життя після весілля то вже документальний фільм. Без монтажу, без дублів і, головне, без права сказати «Стоп! Перепишемо цю сцену». От, наприклад, перша ніч після весілля. Я чекав, ну, ви розумієте, романтики, свічок, обіймів. А вона в халаті, з маскою на обличчі й каже: «Вимкни світло, мені ще волосся треба підсушити, а ти хропиш». Все, кінець медового місяця, навіть меду не дали. Перший ранок. Прокидаюся, дивлюся, стоїть наді мною і тримає мій телефон. «Це хто тобі пише «Доброго ранку, котику»? Кажу: «Мама». «А чого не мені?» І з того дня в моєму житті з'явився новий графік. 6:45 поцілувати, 6:46 сказати «кохана», 6:47 побажати доброго ранку. Якщо забув, мінус борщ. Але найбільший сюрприз – це спільне проживання. Я думав, ми просто житимемо разом. Ага, розігнався. Я не знав, що рушники бувають на руки, на обличчя, на гостей і не чіпай, то декоративні. Сковорідки не можна мити мийкою для унітазу. Зубна паста має бути видавлена рівно, а не як свиня захотіла. Колись я жив вільно. Тепер я живу за указом. Не державним, а сімейним. Всі статті. Перша. Заборонено кидати шкарпетки по дому. Друга. Обов'язково питати, чи не образив її випадково, коли мовчав. Третє. Не дивитись на інших жінок, навіть якщо телеведуча з прогнозу погоди. А ще в шлюбі ти дізнаєшся, що слово «ми» – це збірна форма. Ми вирішили, що тобі треба схуднути. Ми подумали, що на вихідних підемо до моїх батьків. Ми прибрали всю квартиру, поки ти лежав на дивані. Хто ці ми? Я знаю тільки одне ми – я і моя PlayStation, яка тепер живе на шафі за шторкою.
Та найголовніше, ти починаєш навчатися новому. Як правильно вибирати штори, що таке персиковий нюд, і як жити, якщо на поличці у ванні тепер 74 тюбики і жоден не зубна паста. Але знаєте, що я вам скажу? Хоч я і не розумію, чому подушка має бути для краси, а рушник не для витиратися. Хоч я іноді заздрю коту, бо він їсть, спить і його всі люблять. Та я щасливий, бо після весілля в моєму житті з'явилася та, що варить чай, коли хворію, сміється з моїх тупих жартів іноді і кожного дня питає: а ти мене ще любиш? І навіть якщо я не встиг вимити посуд і шкарпетки знову під ліжком, то я точно знаю, життя після весілля то не трагедія, то комедія, яку хочеться дивитися знову і знову.